Церква Святої Рівноапостольної Марії-Магдалини. Її будівництво закінчилося в тисяча вісімсот сорок другому році і вважається, що вона була одною з дванадцяти церков, які були побудовані за життя, а згодом за заповітом графині Олександри Василівни Браницької. Е, Слід сказати, що це друга церква в місті, е, чий, е, титул був змінений. Тобто поруч, е, ще з шістнадцятого століття стояла, е, церква, м, е, Пресвятої Трійці. Е, Це дуже цікаве питання, чому, е, головний престол був висвячений не на честь Святої Трійці, а вже на честь, е, е, Святої Марії Магдалини. Е, Слід, е, зауважити, що це дуже важливий момент, адже храмове свято – це, е, свято, до якого звикли вже парафіяни впродовж поколінь. Е, Очевидно, що в цій, в цій зміні є якийсь важливий момент. І цей момент може пов'язаний бути з тим, що ця церква стоїть на цьому місці лише з одної причини. І ця причина полягає в тому, що її видно з великої галявини Олександрії. І, власне, ця, цей краєвид є меморіальним і нагадує про Олександру Василівну Браницьку і, м, е, за задумом, е, своїх творців має вказувати на її богоугодність.